Ясно сповитий поміж витрями, скочив на сіні, Бог не обняти. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Ми з нашим вертепом по Львову ходили вже роки 4 або 5 разом. І в якийсь момент у нас зародилась ідея, що потрібно поїхати трохи далі на схід, тому що у Львові дуже багато вертепів, воно все дуже гарно, дуже святково, але ми хотіли поширювати далі культуру, таку нести якби трохи просвітницьку ідею, трохи й самому побачити, щось навчитися. Ми так от якби зібралися, хто хотів, хто був готовий, хто горів цим бажанням, той і поїхав, з тим ми зібралися. Частина людей були в якихось аматорських театрах нас. Тобто ми якби люди, які завжди крутяться в цій темі отакого виступів, сцени.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Різдвяні погостини тут в меморіальному будинку музею Яворницького традиційно відбуваються майже щороку, оскільки і за життя Дмитра Івановича Яворницького ці традиції теж притримувалися. Тут в будинку теж і колядували, і щедрували на всілякі різдвяні свята і на інші релігійні збиралися. Взагалі Дмитро Іванович Яворницький збирав, записував етнографічні матеріали і стосовно і колядування, і щедрування, і навіть в різних регіонах. І сьогодні ми почули львівський вертеп, але Яворницький записував, як це відбувалося на Катеринославщині, Полтавщині, тобто в цих регіонах, де він вивчав, які більше пов'язані з козацтвом.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом.